Вас вітає готель Красна Поляна. Так, ось тут такий невеличкий крутий заїзд сюди у готель. Ось, далі там гарні гори. Що ми маємо? Ми маємо заїзд, ми маємо рецепцію. І тут, мабуть, ще також проживають люди. Таке три, чотирьохповерхове будинок чотирьохповерховий. Далі тут у нас йде доріжка в кіт-студію, тобто тут аніматори проводять з дітками якісь розваги, майстер-класи. Наприклад, коли дощ іде, то тут можна сховатися. Ось тут в цьому будиночку такі теж, думаю, тут теж живуть люди. Є номери. Ось на другому поверсі. Є лавочки, можна почекати. Все у ялинках. Дуже гарно. Так, ми йдемо далі. Ось рецепція. Далі у нас є дорога від готелю. Вірніше, дорога від рецепції. З правої сторони котеджі. Можна проживати як дві сім'ї, так і одна сім'я. З лівої сторони у нас парковка. Є також такий окремий домик на ігроленд. Тобто дитячі атракціони невеличкі такі. Працюють, все входить у вартість проживання. Ось, і йде така ж така міні-парковка, і йде невеликий майданчик. Волейбольне поле, батути. Зараз пройдемось трішки далі. Так, котеджних городочків тут, котежних домиків тут багацько. З лівої сторони парковка, але тут парковка не вся, є ще парковка, як за-, як заїжджати в готель, трішки правіше, там в тій стороні, ось її трішки видно. Там, тобто можна заїхати, місця є для машин. Так, парковка, дитячий майданчик. Зараз подивимось трішки ближче.
Ось. Тут у домику кроленятко живе. Ось, майданчик великий. Тут у першу половину дня проходять якісь змагання, якісь для діток, якісь розваги. Тут також у перший день проводять, а, була, були пісні під гітару, з глінтвейном, з вогнем. Ось, все це на, з видом на гори. Ось. Взагалі це сімейний, влітку у них так, це сімейний табір. Так вони себе позиціонують. А взимку до них, до них можна приїжджати на три-чотири дні і відпочивати. У них є прокат лиж від Буковелю сім кілометрів. Тому можна спокійно, навіть ходить автобус, можна спокійно поїхати, поїхати на лижах покататися. Так, ще один гостьовий домик, називається він «Берег». Тут кожен домик, кожен е, котедж має назву свою. Дуже зручно, бо коли збираються кудись на гору, кудись ще, дуже зручно ідентифікувати. Так, з лівої сторони у нас іде столова, тобто можна пообідати на вулиці, взагалі поїсти на вулиці, так і можна зайти внутрь. Так, зараз ми заходимо, якраз обідня вечеря у нас. Ось там є місця, можна зайти там пообідати, там ще. І ось основна, основна чай, кава, там набирають триразове харчування, все включено. Є бар, там є як безкоштовна, так і платна карта. Алкоголь, соки, печиво, чіпси, все, що ви бажаєте. Ось така атмосферна їдальня тут. Так, підемо далі. Все це знаходиться на території, на території готелю. З правої сторони ще дом, ще котеджі знаходяться у нас. Так, з лівої сторони від їдальні у нас така тераса басейну. Тут увечері проходять всякі заходи, теж розваги. Анімація тут е, крута, все для діток. Аніматори гарні, розважають, тобто все як треба. Ось два басейни, навіть три. Один великий дорослий басейн і е, без, без педі, е, без підігріву. І один басейн, ось два, навіть два дитячих басейни, вони підігріваються, тобто тепленькі, дуже зручно. Ось один, а ось другий. Навіть всі кат-, всі плавають. Зараз на годиннику у нас сьома вечора, і дітки навіть є. Зараз якраз е- вечеря. Так, тут такий непоганий вид на гори. Тут ще є теж такі, е, таке місце, де можна посіди-, по-, посидіти, покурити. Ось там знизу, е, зона, де можна лягти. Там такі невеличкі, е, ліжка, такі зони відпочинку. Все це з видом на гори. До речі, ось ця гора називається Хом'як, бо вона лиса. Чому хом'як? Достеменно невідомо. Але, до речі, тут теж входить, е, зараз у нас зміна на п'ять днів. Називається це, я повторю ще раз, сімейна, сімейний табір у них зранку. Ось, і не входить в, у вартість похід на гору Хом'як десь з дев'яти годин ранку до, ось басейн, з дев'яти годин ранку аж до десь до четвертої, п'ятої вечора. Тому, хто бажає, зранку записується і йдуть у похід. Так, це зараз ми спускаємось. У них тут є на території готелю також озеро здоров'я. Це таке дуже-дуже тепле озеро. Воно із, воно солене, там десь кожні там півгодини булькає джакузі. Ось можна сходити в туалет, можна прийняти душик. Ось, і ми спускаємось далі, спускаємось у гуцульське спа. Тобто там чани. На чани краще записуватись зранку, перед сніданком, тому що дуже багато ж бажаючих. І якщо ви їдете влітку, звичайно, краще записуватись на вечір, бо влітку вдень дуже жарко, е, жарко приймати ті, е, ті чани, тому, звичайно, краще було б <laughs> краще записуватись на вечір, бо вечір трішки холодніше є, не так жарко виходити з цих чанів. Так, ось ми спускаємось. Такий спуск. Люди у чанах. Ось відпочивають. Тобто чани теж входять у вартість проживання.
Так, можна подивитись, тут якийсь є бар, можливо, де, де щось зберігається. Ось, якщо вийти, тут місце для куріння, теж такий чудовий вид на протікаючу річечку. Ось.
Даний ролик створено за підтримки сторінки виготовлення ременів ручної роботи з натуральної шкіри під замовлення. Посилання на сторінку можна знайти під назвою відео.
Це готельний комплекс «Берег». Тут теж є номери, зніму вам його окремо. Можна речі висушити на сонечку. Тут є багато номерів. Зараз спущусь вниз. Тут чотири номери. Тут також є номери. Ще є вниз номери. Тобто так, багацько. І ще є. Так, і туди виходить, виходить, а, здається, здається, кудись ось, кудись, ага, кудись на парковку, на виїзд. Ось так. Такий окремий вхід, такий, як така окрема будівля, але вона теж підходить, підходить до, входить в територію до Красної Поляни. Ось, ми підіймаємось вверх, то бачимо. Так, і у нас тут останній поверх, і також тут є номери. І тут. Номер п'ятнадцятий. Ага. Угу. Є світло, шкафчик.
Туалет. Так, туалет, така невеличка кімната. В принципі, наче чистенько все. Так. О, ну. Так, додаткове ліжко. Я так розумію, що воно розкладається, можна його розкласти. Двоспальне ліжко, холодильник, телевізор. Ну так, наче місця достатньо. Холодильник, невеличке дзеркало і вид. Вид на гори. Так, у нас є такий буклетик. Тут у нас наша шоу-програма за ці шість днів виходить. Шостий день ось це виїзд вже, кінець зміни, виїзд. Е, о шостій вечора вже виїзд. І ось можна тут така вся у нас програма. Це доросла програма. Ось дитяча програма. Трішки відрізняється. Походу, мафія, тобто все як, ну, майже тут відрізняється від дорослої. Так, і ось такі у них є групка, можна додатися, там всі анонсовані а, розваги, якісь фотографії, які там фоткають під час розваг. І ось тут, ну, якісь тут правила, що є в готелі, рецепція. Тобто такі, якась така, ну, пам'ятка, да, пам'ятка для туриста. Ось так. Сніданки ось. Є дві групи сніданків, є восьма тридцять, дев'ята тридцять і є друга група дев'ята тридцять, десята тридцять. Тобто, щоб, бо місця, в принципі, не так уж багацько, щоб просто були туристи поділені на дві групи, ну, щоб всім вистачило і їжі, і місця. Обід так само в дві зміни, і вечеря теж в дві зміни. Коктейль тайм, бар, платний бар теж. Платний бар у них до дев'ятої, а, і там, здається, тільки карткою. Ось, коктейлі за відгук можна, тобто е, можна отримати безкоштовний коктейль, якщо написати у них відгук у Google, е, під, підписатися на сторінку і, здається, поширити. І можна отримати від них коктейль за відгук. Ось так це виглядає все. Ось.